Друзі, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали з Ваней на ранкову рибалку. Буде фідерочок сьогодні, також кормачок один закинув. Спробуємо це місце, воно прикольне, тут рибка є. І вон там вийшли мужики на сома, квокають.
Вона є, вона не знає, що ми.
Да. От. Тому зараз спробуємо щось ловити. Ну, а ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Це була вже покльовка. Ну, покльовку бачив, давай.
Да, да, кайфово.
Ну що, буде перша риба? Да.
Да, тут є.
І перша є. З почином. До речі, бачите, гачочок маленький і опарюга. Так, була покльовка.
Якщо б це можна було.
Шикардосна.
Чуєш?
М.
Можна було так поставити камеру.
О, це вже побільше чуть карасик де.
Це хороше.
Зараз покажу.
Поставити камеру, просто щоб можна було, знаєш, типа на пульт нажав.
І у Вані ось паровозик, дивіться, ладошечка.
Заглотив аж де бог зна куди.
Клас. Дивіться, як клює, друзі. Оп, видно? Ну, клює красиво. А, чисто по карасям. Бачите, який. Коротше, поки, бачите, по ситуації реально клює тільки на фідер, ну там, де годівнички. Поставив кормак, от поки не хоче на нього нічого. Е, був оцей пінопласт, скльовувало, ну нічого не засікало. Зараз поцепив опариш і черв'як. Подивлюсь, може так буде краще. А от на фідер стабільно клює, тільки все закинув, вже і покльовка була. Карасямба. Да? Ох, як він красиво клював. Оп. Але розмір невеликий, друзі. Дивіться, як клює. Опа. Ну, так як клював, то це, мабуть, карась. Ну да, не вспливає, бач.
Угу. І трава.
Угу. Він з травою прийшов. Та такий же самий. Такий же самий, бачите. Щось там у Вані кричить. О, так це хороший карасик.
Ну, от такі баби клювали, то рибака.
Диви, який. О!
Ага.
Це на сома, друзі.
Поплавки
Такі
То вон крючки, воно ж
толстолобові.
то крючки, да?
покажуть, бо скажуть, ні, ну щоб було видно.
А, ось, дивіться, ху-ху-ху.
Це гамакоцо.
Ну, це маленькі ще.
Клас.
Ні, така черве, як воно.
Хватає, да?
Фот, фото.
І на два, на двойні, що?
Бачите, які серйозні катухи, леска, ось воно.
Ага, на двойні, я понял. Ми теж так в'язали.
Ехолотик. Все як треба. Ну сьогодні, каже, нічого. Сома нема.
Ну, далі.
А вихолот видно, коли піднімається?
Да, конечно.
Видно, да?
Отакі. А це ось черв'ячки, да?
Це сам вирощував.
Да, торфік такий.
Сам вирощують ось.
Здорові.
Там тут вже осталися вже. Я їх.
Хо-хо-хо. Гроші. А скільки ви оце на рибалку берете приблизно, щоб.
Ви, ви. Червей.
Да, да, да.
Ой.
Ну, коротше, треба чим більше, тим лучше, да?
Да, в мене такий вчора упав на мопеді, їхав, це катастрофа, і розбив судочок. У мене такий судок, такий бровий.
Угу.
То, то беру, беру такий судок, тому що, ну, не угадано. Тобто була така рибалка, що, то есть,
А ви оце на дві, на три чи на одну не запутується, якщо клює?
та ні, там, ні, ну якщо треба, то смотав, если, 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 сейчас я руки трохи спомню.
Ні? С- Быстренько, да? Ну, нормально.
Так, карасик влетів.
Хороше. Тільки ти щось запутав чи що?
Да, запутав він.
Ти бачиш, тільки розказав про запутане.
<laughs> Ну да. Не, воно слева. Іде, давай.
Да, и кормушка, кормушка вышла, зацепилась кормушка.
М. Каже, мамонта тяне.
Обратно мамонт какой-то. Мамонт палкой называется.
А, ну да.
Мамонт в палку вперся.
Так, друзі, і кормачок. Кстати, на кормак, да, непогано.
Угу.
Я додав сюди опариша. От. І бачите, клюнув. Ладоха. Така була подачка.
двадцать назад то там на зеленом по пятнадцать ловились вже такі, як розбирали.
А він невеликий, бачите. Ну як, ладошка. Такий диви, да? Підзолотістий чуть-чуть. <laughs> Дивіться, скільки води дали. <laughs> Ми вже з Ваней плаваємо тут. Все, прикормка у воді. Тут вже поставив на коробки. Якось так. Пум-пум. Ну це карась, да? Так, легко, легко. Бачите, хто клює? Розвідники лящів. Я думаю, що за слизь у мене на цьому? Понятно.
О, сіно.
Оп-оп-оп, покльовка. Опа. Да, щось іде. Карасямба, наверное. Невеликий. Оп, бачите, мелкий вообще, блин. Ну, хороший карась. Тільки закинув і, і зразу клюнуло. Прям на літу. Походу, карась уже там стоїть. Ну, невеликий знову, бачите. Тільки що так тж-тж. Що, все?
Ну, разведчики.
Мастера. Так, ну так от нанизую по два вже.
Це поставив, друзі, черв'ячок. Тоже такий невеликий. Так, я перезакину, зараз пробуємо на черв'яка. Не на опариша, на черв'яка. До речі, у Вані тільки що, каже, була така покльовка класна. По губам тільки бах і обрив. Скільки ти вже кормушок сьогодні остав?
Вже мінус два.
Мінус два, я одну.
Я ще буде зараз мінус три, я прям чуйка в мене.
Третя.
Цікаво.
Опа.
Це крупна риба.
Наклеечка, друзі.
Ну так на все не візьму. Це я за діда за того зацепився. Блін, Руслан, за корягу зацепив.
Так заходь в цей воду. Ну, а ти почувствовал, да? Хороший ж?
Да, да, там конь якийсь прям. Я прям почувствовал, там башка прям дергалась. Блин, там таке все тоненьке, таке порвать можна.
Не, ну если завело, то це торба. То то обрив, Вань.
Може виливати.
Або запливай. <laughs>
В принципе, можно и раздеться.
Сейчас буде контент.
Я чувствую, ну, брикаюся.
Комар прям на камеру сів. Ти ти.
Я чую, чую, як дергається.
Да?
Да.
Блін, а оце вже обідно. Короче, у Вані щось клюнуло нормально.
Чуєш, а тут, тут, тут трави куча, на, ну, камышей.
Да, там воно є. Він не хоче обривати. Каже, я запливу. Ну, зараз побачимо.
Холодно.
Холодно? Я теж чуть-чуть зайду. Ну, я думаю, що він зачепився крючком. Хоча, все може бути. Ух ти, йо-моє. Ні, реально щось ударило тільки що.
Ну, як я говорю, там щось сидить.
Поплив. Там, кажуть, бровка така резка. Тобто йде десь два, потім резко чотири з половиною. Ух, фрикціон як работає.
То сетка, наверное.
Да? Ну що ж, короче, Ваня обірвав, каже, що там сам шнуром замотало. От, короче, без варіантів. Якось так. Цей клюнув прям з ходу. Тільки закинув. І сьогодні щось взагалі рибка розміром нас не радує. Даже, бачите, тьотя плотва.
Це плотва, да?
Угу.
А, ну, буду знать.
Оп, ще один козлик.
Не, нормально.
<laughs> А де лящ, а? Давай нам ляща.
Так, ну розмір взагалі щось мене сьогодні не радує. Ну що ж, черв'як щось взагалі не дуже. Знов перейшов на опариш, і на опариш стабільні покльовки йдуть, але розмір, самі бачите, невеликий. Навіть синець клюнув, друзі. Це невеличкий. Це, друзі, яка покльовка. Опа! Так і дай.
Блін.
Так, що це карасик? Карасик. Ну такий ще непоганий.
Я там штани.
Непоганий, непоганий. З шипом. Оп-оп-оп, дивіться. Пустило. А ну, карасямба.
Блін, ти представляєш, воно на очках даже вже сидить. Ні.
Ну що, друзі, отака вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.